Для перевірки рівня оливи нам потрібно достати щуп, витерти його, вставляємо обратно і достаємо. І дивимося. У нас должно бути між мінімум та максимум. По якості, по кольору ми можемо побачити, що оливу рекомендуємо до заміни. Перевірка рідини в гідропідсилювачі керма. Повинно бути між мінімум та максимум. У нас воно чуть вище між мінімумом та максимумом. Тобто рівень в нормі. Тиск одна ціла вісім десятих атмосфера підкачуємо до дві цілих дві десятих атмосфери. Тиск дві цілих одна десята атмосфери підкачуємо до дві цілих дві десятих атмосфери. Тиск дві цілих нуль десятих атмосфери підкачуємо до дві цілих дві десятих атмосфери. Тиск дві цілих дві десятих атмосфери в нормі. Висота протектора сім цілих п'ять десятих міліметра. Висота протектора вісім міліметрів.
Висота протектора сім цілих п'ять десятих міліметра. Висота протектора сім цілих нуль десятих міліметра. Для перевірки щільності електроліту акумуляторної батареї його потрібно зняти з автомобіля. Тепер потрібно перевірити рівень електроліту в банках акумулятора. Для цього відкручуємо всі банки. Дивимося, що пластини в банках акумуляторної батареї повинні бути заповнені на десять міліметрів. При необхідності доливаємо дистильовану воду. І за допомогою ареометра перевіряємо щільність електроліту. Для цього опускаємо носик ареометра в банку акумуляторної батареї, набираємо в ареометр електроліт. Бачимо, що щільність одна ціла сімнадцять в нормі одна ціла двадцять сім сотих. Опускаємо носик в другу банку. Перевіряємо щільність електроліту в другій банці акумуляторної батареї. Бачимо одна ціла дев'ятнадцять сотих. В третій банці одна ціла дві десятих. Четверта банка одна ціла дві десятих. П'ята банка одна ціла дві десятих. Шоста банка одна ціла сімнадцять сотих. Для збільшення щільності електроліту в акумуляторній батареї потрібно долити концентрований електроліт щільністю одна ціла тридцять чотири сотих. Для цього потрібно забрати часть електроліту з акумуляторної батареї, взамін налити концентрованого електроліту.
І за допомогою ареометра перевіряємо щільність електроліту, який получився. Щільність получилася одна ціла двадцять сім сотих. Таким методом потрібно скористатися і зробити, щоб в усіх шести банках акумуляторної батареї була щільність електроліту один двадцять сім. Після того, як довели щільність електроліту до норми, нам потрібно зарядити акумуляторну батарею. Після зарядки акумуляторної батареї батарею встановлюємо на автомобіль. Запускаємо двигун. Автомобіль працює. Спереду автомобіля підфарники працюють. Ми бачимо, що основні підфарники працюють і підфарники номерного знака також працюють. Ближнє світло фар працює. Дальнє світло фар також працює.